Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції спільно з детективами БЕБ під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора завадили потрапити на споживчий ринок майже 1 мільйону незаконно виготовлених пачок цигарок. Підпільне виробництво, зберігання сировини та готової продукції знаходилися в різних точках на території Київської області. Навіть фури з товаром, готових до відправки, відстоювалися певний час на парковках. Ділки продавали тютюнові вироби по всій країні через роздрібну торговельну мережу, перевозили поштою, а також реалізовували через телеграм-канал. Правоохоронці встановили усі законспіровані місця і за результатами проведених заходів, серед іншого, вилучили 437,5 тисяч пачок готової продукції, понад 44 тонни тютюну, з якого підпільні виробники могли виготовити ще близько півмільйона пачок сигарет, а також понад 3,6 мільйони марок акцизного податку невідомого походження. Загальна вартість вилученого сягає 40 мільйонів гривень. Наразі встановлюються канали надходження сировини та коло причетних до тіньового бізнесу осіб. Кримінальне провадження розслідується за статтею 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів Кримінального кодексу України».